Добрий день. Сьогодні я хочу поділитися з вами іще одним своїм досвідом, який проходив лічно зі мною. Я завжди в свій час інтересувалася, чим відрізняються от кармічні партнери від близнюкових душ і від родственних душ. І для чого взагалі вони створені? Адже кожна любов, яка дана Богом, вона благословенна Богом. І так як я потім зрозуміла, що багато, як кажуть, дивлячись чужих історій, дивлячись других учителів, які учили про це все, і роблячи такі свої виводи з того всього, і коли вже твоя інтуїція відчуває, чи ти права, чи ти не права, тоді я зрозуміла. Кармічні, це значить, вони приходять в цей світ матеріальний, де щось дозавершити з матеріального життя. Значить, кармічні душі – це вони, як би сказати, можуть як зійтись скоро, так і розійтись. Для них дуже важливо, щоб в цьому втіленні завершити цю кармічну роботу, яку вони не доробили згідно свого колесу сансари, і щоб повернутися, щоб мати змогу вийти чистим, як кажуть, і перейти в перехід. От кармічні душі, вони в більшості всі створені на недовгий час. Ну, вони можуть потім переродитися, як кажуть, не переродитися, вони можуть потім трансформуватися і перейти в родственні душі. Це теж можливо, тому що вони вже привикли один до одного, вони можуть один одному на духовному рівні допомагати. І так як як ми зрозуміли, що кармічні – це є матеріальні матеріальщики, які там родять діти, які там вони строять щось в матеріальному світі, чи бізнес, чи що, но вони якби створені для матеріального світу, це матерія. І разом з тим, що таке родственні душі? Родственні душі – це душі, які договорилися в якийсь час, що вони будуть допомагати один одному проходити ті чи ті. І от вони договорюються, чи це мужчина з мужчиною може бути, чи це може бути жінка з жінкою на духовному рівні. Вони можуть бути не як і чоловік і жінка, вони можуть бути просто як сусіди, як це, но вони без тої людини якби не зможуть виконати ту програму, яка у них є. І вони можуть так бути і як чоловік, і жінка. Це є різні варіанти, і в кожного є різний варіант. Но разом з тим, вони, пройшовши великий духовний опит і досвід, і йдучи, як кажуть, на завершення, їм обов'язково потрібно зробити цю ще, як кажуть, Получити ж такий досвід, щоб повністю можна було розпакувати свої знання і увійти, кажуть, вищий вимір. Тому зараз так і багато на землі, дуже багато різних родственних душ, які відіграють різні ролі. Вони дуже-дуже один одного люблять, цінять, поважають, один бережуть, не так, як кармічні, стараються все унизити, все доказати, що вони праві, в чому вони праві, невідомо, але вони хочуть все бути в чомусь праві. А ці душі, вони хочуть просто допомогти другій душі вийти з тої дороги, і це називається родственні душі. Но вони відіграють он таку роль, що коли це значить, вони якби прийшли по завданню вищих сил, і ці вищі сили якби дають їм якийсь, ну, якби поштовх для того, щоб вони світилися ярче, яка от від других, то вони тоді мають, вони якби мають, як приходять як не близнюки, а двойняшки. От вони мають дві дороги, один може робити одну роботу, другий другу роботу, два путі, які світять одним світлом, вони можуть теж світити як близнюкове полум'я, зливаючись так широко, але вони розділені, якби вони мають як дві світлові полоси. Одна має другу, ту полосу, друга ту, тому що у вищий вимір вони не можуть війти як однополі, їм все одно вони, як кажуть люди, як смертні, і вони, коли будуть перевтілюватись, вони про це знають, і вони поміняють свої поли, но любов ота залишиться, вони повністю можуть стати ще і близнюковими душами. Ну це вже не вони самі це зроблять, а зроблять ті, хто їх веде. Ці душі, чи родственні, чи близнюкові душі, вони мають кураторів, які їх ведуть. Вони самі нічого не рішають і самі не можуть нічого зробити. Вони можуть тільки родственні допомагати любим способом, допомагати, допомагати, допомагати. А близнюкові душі – це вже зовсім інша історія. Це вони як, от дійсно як близнюк, вони йдуть в парі, вони будуть світитися одним прожектором, великий, великий портал буде створений, великий портал, яким вони будуть світитися одним прожектором на На цю землю, беручи великий-великий обсяг енергії. Но вони не можуть навіть підійти, поки в них не вирівнюються оці всі, отако, що пазли зійшлись, вони не повинні отак згинатися, а вони повинні бути пообтісувати, як кажуть, поки вони не обтешуть того, кого що випирає, в кого завість, кого злість, кого матеріальне, кого духовне, воно має все, ці пазли мають зайти і зробитися одна така душа, де не має бути, так як тут є ці чеколонки, воно не має бути, це має бути рівна, чиста душа. І вони тільки тоді їх допустять, щоб вони з'єдналися. Це може йти і 10 років, і невідомо скільки. Вони ніби такі шустрі, такі всі розговорчиві, можуть говорити на любу тему, а от змінити нічого не можуть. У мене, я добре це знаю, тому що я знаю одну людину, вірніше свого близнюка, якого ще на світі не було, а він вже до мене приходив і просив мене, щоб я поїхала з ним купити, він купить мені тобі лікарство. Я кажу, я ні на що не хвора, що мені лікарство. І мені зразу ж вищі сили, зразу тут же сказали, щоб я не сміла нікуди з ним їхати. І я так гонорово пройшла собі і пішла, якби, ну це був сон. І тоді я собі думала, що, знаєте, я ще в цих ділах не розбиралася, і я думала тоді, що це, як би сказати, це є такий хлопець, дуже такий гарний, дуже красавчик такий. І він був на такому мопеді, такого, де то як бутилка, той бензин, чи чим на солярці, на чому він їздить, не знаю. І я подумала, що він буде, це, бо мені було тоді ще, ще не було 17 років, і я думала, що це хлопець, якого я маю зустріти, так що моя мама ще мені підтакала, так, так, каже, ти побачиш, ходи на танці, а то я була така відлюдькувата, нікуди не ходила. Ну от я й ходила на танці і бігала, навіть я робила в 701-му корпусі, там бігала через цей кладбище, все, думала, що того хлопця зустріну. Ну потім рівно через десь 2 тижні мене збиває машина. Ну, навіть не знаю, чи то машина, чи то трактор, чи що. Факт той, що я йшла, я там, у нас такий горб є, і я йшла з того горбика вниз, в Кам'янку, як спускалась. І мене машина в плечі вдарила, і я там лежала, не знаю скільки, ніхто не бачив, ні нічого, поки я не прийшла до себе і не пішла і не притягла ноги додому. Ну, у нас одна лікарка була на все село, прийшла, яка головчачка, і оприділила, що ніяких травм немає, <laughs> пройде, ну, синяки всі посходять. Ну, дійсно, до тижня вже ходила і на роботу, і все було нормально. Тоді я про той випадок забула, тому що я вже більше у 18 років виїхала з дому, і ясне діло, що я навіть про того хлопця не думала, бо я зразу тільки як зійшла, як кажуть, з поїзда, і мене зразу зустрів цей мужчина, який став моїм чоловіком. Він був тоді ще дуже молоденький такий, йому було ще тільки 15 років, який мене зустрів і який мене супроводжував. От він мене і супроводжував до 92-го року. Так що я про того хлопця проч-напроч. Я його тільки узнала тоді, коли у мене були ці такі приступи сильні. Я вже в інкарнації розказувала, сильні приступи, і іменно той хлопець, скільки там йому було десь 17, а це вже у віці 27, десь в такому віці я його побачила знову. От з цим я можу навіть і зв'язати, що мені ж тоді, коли я втратила душу, мене забрали. І його душою нас розділили. От так як ви там тоді нами ж це управляли, над нами були куратори, і куратори, як я зрозуміла, більшості його роду, тому що мій рід по моїй вині був знищений. І їх не допустили якби до цієї, це мене взяв під, якби, під свій цей захист такий сильний рід цього мужчини. Ну, так як ми були двоє співучасники тої трагедії, і мою душу забрали, як кажуть, в хранилище ще, а його поділили нас двох. І він був на моїй, тому що коли у мене був приступ, він завжди був там. І в той час я думала, що це ангел, я навіть так і написала, і в книзі посвящається моєму ангелу, тому що я думала, що він ангел. Потім я зрозуміла, що ця душа його приводила, тому що це його душа. Ну і ці близнюкові душі, вони якби всі споріднені відчуттям. От один плаче, і другий теж плаче. Один радується, і другий теж, і раз це. Ну, а так як в мене історія, кажуть, та має своє продовження, в один прекрасний день, коли я приїхала і зрозуміла, що ця людина жива. Ну, я колись про цю другу історію розкажу в другому випуску, а зараз я хочу просто сказати, що ці всі люди, які мають свої пари, це їх ведуть куратори. Вони самі не йдуть. Вони самі, скільки би ви куди не дивилися, то не так просто взяв, подивився і раз уже на близнюка. Можна легко попасти на родственну душу чи на кармічну душу. Кармічні душі зараз повністю, як кажуть, кишать в цьому вимірі, тому що зараз всі хочуть завершити свої кармічні діла і ввійти в це, увійти у перехід без цих всяких кармічних історій, тому що з кармічною історією нікого не пропустять. Так що я думаю, ну я не думаю, я знаю, що хто зустрів свою кармічну таку то можна зараз відробляти, не обов'язково виходити заміж і розводитися. Можна просто теж говорити тексти такі захисту, якби, і це. І вони дійсно спрацьовують, тому що я теж від'єднувалась від свого кармічного свого партнера. Оцей же кармічний партнер, так як в мене були приступи, значить він був, ну він не був в ролі ні чоловіка, нікого, він взагалі ніякого якби відношення напряму до мене, просто його душа з усіх сил мене витягувала. Через що я довго все думала, можливо, це, як би сказати, ну, родственна душа, що це родичі дали там по татовій лінії чи по маминій дали мені допомогу, тому що бачили, що я сама з цим не справлюсь. Так я думала. Потім, коли, знаєте, я побачила цього мужчину і його дух, ну, душа його прийшла і требувала назад оту душу, з якою я була. Коли мені повернули мою душу, і ця його душа була теж в тому самому хранилищі. Ну, він ходив, мені чуть всю хату тут не перерив, шукав тут ту душу. Потім я це все згадала. І, ясне діло, я, так як у мене був і є, ясне діло, біоенергетик хороший, я спитала, що це може означати. Ну, і ясне діло, що це треба віддати йому його душу. І я це зробила, і він получив назад ту душу, і вже, може, десь так 2-3 місяці був такий тихий спокій, ніхто до мене не йшов, а то я вже так переживала, думаю, Боже, що то? У мене кіт аж на дибки ставав, що він все ходив і шукав по хаті, що він ходив, шукав, я не могла тоді зрозуміти, що. Ну, після того, як повернута була душа, все втихло, все.
Ну, рівно через 3 місяці та душа назад прилітає і влітає мені в праву сторону. Прямо з такою силою, що я ж перелякалася, думаю, це що, інопланетянин, чи що це таке зелене влетіло в мене. Я ж сестрі дзвоню і кажу: слухай, а що це таке сталося? Я не розумію, що це. Потім я зрозуміла, бо я відчула присутність ну, ще когось. І тоді у нього такий хороший варіантик контролювати, де я і що я роблю. І це. Так що я зрозуміла, що це близнюкова душа, тільки близнюкова душа – це одна душа на двоїх. От і спочатку було так розділено, а тепер розділено, а тепер назад він повернув благодаря отій душі, яка була в мені в той час. Він знав, де я знаходжусь, що я його ніколи не знала, ніколи не бачила. Якби було в Україну, не приїхала у 21-му році, то я так, якби ви знали, як я плакала і просила ангела, щоб забрав мене назад, я думала, що це ангел. І я не знала, що це навіть таке може бути. Всі ці дослідження, всі ці досвіди приходять мені з часом. І тому ці ролі, так як я коли виїжджала з України, зі мною говорив голос. Я знаю, що голос темної сили – це такий слащавий, дуже такий ніжний, такий дуже приємний. А голос Бога – це він такий грубий, такий грубий голос і такий голос, як, ну, як, не знаю, чи хрипящий, чи сипящий, чи який, ну, нечистий такий голос. І цей голос сказав мені, що твоя місія тут виконана, тобі потрібно повертатись в Україну. От я і приїхала в Україну. І тому я це все проаналізувавши, навіть подивилася цих контактера, який контактує з цими, ну, вона напряму якби з Архангелом Михаїлом контактує, він їй все говорить і все. І от вона дослівно розказує про ці душі. Звідки я просто зрозуміла, що у мене є близнюкова душа, ну просто тій душі ще десь 10 років рости. То, ну, спочатку я так думала, що це, <laughs> може, його, бо недавно увійшла, але тепер, так як я вже сама дослідила, що у мене відкритий дійсно той огняний стовп, який мене захищає. У мене навіть я була на річці, і той огняний стовп зі мною. І це світловий стовп такий. І навіть коли я в страху чи що, то той світлящий такий стовп, великий такий, він мене захищає у всіх відношеннях. Я лягаю і накриваюся цим цього і сплю дуже гарно і все. І більше, ну, діло в тому, що в мене світиться права сторона повністю, вона має навіть такий ореол, якби жовтого, такого пошти оранжевого кольору. А друга, як незавершений, якби світло, кружочок є, як, ну, як місяць свого роду, як місяць, а це як сонце праве. Значить, так як по праву сторону це близнюк, а по ліву сторону це я. Значить, у мене я важко проходжу, і через що мені був даний той близнюк, і тепер я ще важче, видно, проходжу, і ніяк не можу пройти ті уроки, які з мене требує Отець Небесний. Ну, я стараюся, порой мені кажеться, що я вже повністю виходжу в світло, а іноді мені кажеться, що я ще то не доробила, сьо не доробила, тому що кожну, як кажуть, треба перебрати. От як колись ми перебирали гречку, сиділи, і треба було кожну крупинку окремо. Зараз нам нас теж скільки тих тонких тіл, скільки в нас тих тіл, вищих тіл, де ми не знаємо, де коли ми ту природу обіжали і як, тому що якщо я так боялась і дотепер ще і сама не хочу десь ходити, боюся тих собак великих, маленьких ні, <laughs> а великих боюся, значить, щось я теж треба зняти з себе оту напругу. І дуже багато такого ще є, і, ну, щоб горло моє пройшло, то мені обов'язково треба буде теж розв'язати ще один кармічний вузол, ну поки що у мене це не виходить, але я вірю, що я його розв'яжу, надіюся, і це во. І так що я сьогодні я вам сказала, що кармічні душі – це ті матеріальні, які на землі, вони можуть сходитися, розходитися, вони прийшли допрацювати ті програми, які вони мали би працювати в тому і закрити ці програми. Родственні душі – це духовно багаті люди, душі, які мають великий опит, і для того, щоб з'єднатися їм треба, вони вибирають такі родственні душі, щоб вони допомогли їм якби об'єднатися і разом виконати ту програму, яку на них дали їм вищі сили. І вони теж світяться, можуть створити портал і можуть світитися як портал, але вони якби два струмені йдуть.
І це во. А близнюкові душі — це в одному серці дві душі, як кажуть, права і ліва. Це права мужчина, ліва — це жінка. Вони об'єднаються, і коли хтось бачив, це входить в мене, іноді буває таке провидіння, що я щось та й бачу. Ну, я не можу сказати, що я це можу повторити другий чи третій раз. Ну, я, як би сказати, коли дивлюся, особливо дивлюся на природу, і коли я знаю, коли сходить і заходить сонце, що це все якби курірує Отець Небесний, він оглядає свої оці всі свої помістя, як кажуть, ну, всю свою землю він оглядає, їздить, як мама моя колись сказала, на бричці. <laughs> І це і обдивляється, хто що, чим займається, якби дивиться на нас. І це. І я знаю, що іменно Отець, що в цей час, як би сказати, можна попросити, і тобі дійсно, і ти побачиш. І на цьому, якраз коли так гарно де видно це захід сонця, чи де як сходить сонечко, і дивитись це сонечко, і можна побачити, як різні там це. І я, мені кажеться, все бачу в тому сонечку, як Отець Небесний обнімає матінку землю, матінку Всесвіт. І це так, так гарно дивитися, і тоді звідти тоді така йде дуже велика радість, і якщо дивитися в то сонечко, хто привикає, так не можна дивитися, якщо хто без привички. І тоді все міняється, як радуга йде, як веселка йде, і всі кольора, аспекти, і ви бачите своє серце. От, наприклад, в мене горло ніколи не йде одно синьов, ну, світлом. Воно завжди має крапки, в ньому є крапки. Це означає, що в мене ангельське тіло не повністю восстановлено, і мені треба допрацьовувати. А так в більшості <laughs> все світиться чітко, дійсно, як веселка, знаєте, так, фіолетовий, так, це голубий, синій переходить на синій, потім на зелений, потім на жовтий, потім на оранжевий. І це во. І тоді вже червоний, ну, світло-червоний, такий, як розовий. Це значить заземлення є. І чим, ну, якби, ну, воно все в рівних пропорціях. Но цей синій у мене завжди хромає. Ну, я вже вам тут порозказувала багато всього. Я дуже рада, що ви в мене є, що я маю з ким ділитися. І дуже хотіла би ще також чути ваші, хто з чим може теж поділитися. Я буду дуже-дуже рада, буду відповідати на всі ваші Бажання, побажання. Всього хорошого, до зустрічі, до побачення.